Добрий день! Мене звуть Юрій Сиваш. В компанії Silite Group я виконую функції операційного та технічного директора. І як людина, яка заснувала це виробництво, хочу поділитися з вами особливостями та властивостями фібри, яку ми виробляємо.
Silite Group – компанія повного циклу від гранули до готового продукту, нитки чи фібри. Макрофібра. Її називають конструкційною, тому що вона впливає на міцність конструкції. При додаванні макрофібри в бетонну плиту покращується ряд властивостей, але в першу чергу найслабша – міцність на вигин.
А таким впливам піддається бетонна плита, яка лежить на ґрунтовій основі.
Silite Group випускає два види макрофібри – жорстке волокно Армотек та м'яке кручене волокно Полімеш.
Виходячи з характеристик та зовнішнього вигляду, вони мають трохи різне призначення.
Армотек для бетонних шляхів, вуличних покриттів, складських приміщень. Полімеш скоріше призначений для покриттів підлоги, на яких передбачається топінгове покриття під затирання.
Ці два види макроволокна відрізняються як зовнішнім виглядом, так і характеристиками.
Насамперед, кількістю одиничних волокон в одному кілограмі. У Армотека це близько п'ятдесяти тисяч волокон, а у Полімеша вже двісті вісімдесят тисяч.
І якщо згідно з сертифікатом передбачається використання Армотека чотири кілограми на куб бетону, то Полімеша всього три кілограми.
Що стосується сертифікату, оскільки макрофібра впливає на міцність бетонної конструкції, її використання дозволяється виключно за його наявності.
Фібра в Україні не підлягає обов'язковій сертифікації, на відміну від Європейського Союзу чи С Ш А. І такий сертифікат має право видати лише спеціалізована лабораторія з ліцензією на такі випробування. І таких лабораторій в Європі близько десяти. Ми пишаємося тим, що фібра, яку ми виробляємо в Україні, в своїх сертифікатах мають показники такі самі або навіть краще за інших світових виробників. Тому, якщо ви хочете мати міцну та якісну підлогу, використовуйте тільки сертифіковану продукцію. Сподіваюсь, інформація для вас була корисною. По будь-яким питанням ви можете звертатись до наших спеціалістів. З вами був Юрій Сиваш, компанія Silite Group. Мирного неба!